триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День шістдесят третій. Щиро помиляючись. От уявляєте, є таке от розуміння або є така, фа-, такий факт життя. Щиро помилятися. От з усім серцем вірити в те, що ти правий, а при цьому помилятися. Мойсей говорить про це, про ізраїльський народ перед Богом про це. І він каже, так, дійсно, вони щиро або ненавмисне роблять помилки. Ненавмисне, вони не хотіли би це робити, але вони роблять помилку за помилкою. Числа п'ятнадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. І очистить священник, це Мойсей каже, що треба робити? І очистить священник усю громаду синів Ізраїлевих, і будуть, і буде прощено їм, бо то була помилка, і вони принесли приношення своє в жертву Господу та жертву за гріх свій перед Господом за свою помилку. От вони так покаялися, вони сказали, так, ми помилялися, так, ми дійсно були неправі, прости нас Господь. Але ви знаєте, це отут було покаяння. А багато людей, вони навіть не приносять покаяння за свою помилку. Вони кажуть, так, це нормально, а що там такого? А що? Я свято вірю в те, що я правий. Знаєте, от серйозну людину намалюйте зараз собі, такий серйозний чоловік і каже, я свято і серйозно вірю в те, що я правий. Але серйозно і можна помилятися. Серйозно можна робити неправильні речі. І при цьому серйозно вірити, що ти правий. І при цьому думати, що все гладко і правильно і благословенно. Це знаєте, як відбувається в шлюбі часто? Чоловік серйозно націлений на те, щоб створити сім'ю. Ну, я думаю, що багато людей, вони серйозно відносились до створення сім'ї. Не просто так, знаєте, хай буде, але серйозно. І от уявіть, вони йдуть в церкву. Серйозність своїх вчинків вони проявляють як? Вони йдуть в церкву, стають перед вівтарем і дають обіцянку, і в радості, і в горі буду поряд. І раптом, через півроку, цей серйозний чоловік каже, я не можу з нею жити. Я просто не знаю, не хочу і не можу з нею жити. Бо вона якась дивна. Вона щось хоче від мене. І тоді вже питання у рідних і близьких, і друзів, які чули цю обіцянку перед вівтарем і кажуть, а що сталося? А сталося те, що сім'я не була навчена. Чоловік не був навчений своєму покликанню. Що таке бути справжнім чоловіком? Жінка не була навчена своєму покликанню в Бозі. Що таке бути дружиною? І як результат, два експерименти ризиковані зійшлося, думаючи, що у них вийде побудувати якось хорошу сім'ю. Оце називається щиро помилятися. Бо без розуміння покликання на своє життя у вас не вийде нічого. Без розуміння ролі чоловіка в житті сім'ї у вас не вийде нічого. Без розуміння ролі жінки для сім'ї у вас не вийде. І знаєте, як буде? Ненавмисне. От зробив ненавмисне.
Розійшовся ненавмисне. Я не знав як, я не розумів як. Я щиро вірив, у мене були хороші наміри, у мене були прекрасні бажання. Ну, не зміг я або не змогла. І тому, дорогі друзі, люди часто власними руками руйнують одне одного ненавмисно. Вони ламають одне одного, нищать одне одного, при цьому щиро вірячи, що вони праві. Дивлячись зі сторони, тебе серце обливається кров'ю, розуміючи, що ви, не захотівши навчити себе покликанню в Бозі, знищуєте священний шлюб, який робив вас щасливими і благословенними. Тому поза Богом не вийде побудувати. Але нитка втроє скручена, тобто канат. Чоловік, дружина і Бог. Це саме міцне сплетіння. Що робити? Задайте питання Богу і вивчіть. А ці програми дуже допомагають вивчити покликання чоловіка і покликання дружини. І почніть практикувати це в своєму житті. І у вас обов'язково вийде шлюб міцний, славний і благословенний. Чи будуть помилки? Будуть. Але разом з тим ви будете разом з них виходити. Чи можна щиро помилятися? Можна. Але разом з тим ви навчитеся аналізувати, щоб цих щирих, в кавичках, помилок було менше.